Сосницька громада продовжує покращувати умови в укриттях шкіл та садочків, щоб забезпечити комфортне перебування дітей під час повітряних тривог. Так, завдяки співпраці з громадською організацією «ЛАМПА», Фондом «Східна Європа» та Гуманітарним фондом для України вдалося втілити три важливі проєкти з облаштування укриттів. Перше з них – в садочку «Калинка». Щодня його відвідує 75 малюків. Тому звичайне укриття в цьому закладі перетворили на затишний та зручний простір. Завдяки новому обладнанню воно стало місцем, де дитяча безпека поєднується з комфортом і можливістю корисно проводити час навіть у разі повітряної тривоги.
Ми завдяки громадській організації «ЛАМПА», яка проводила і закупівлі, і доставку усіх товарів до нас у садочок, ми закупили 40 ліжок для діток, стільці для дорослих, столики, також стільці для діток, різні меблі, і м'які меблі. Також завдяки нашим спонсорам були закуплені і комп'ютерна техніка, два ноутбуки, проєктор. Завдяки всьому цьому ми маємо змогу тепер якісно проводити навчання наших діток, а також весело проводити дозвілля під час тривог.
А це садочок «Сонечко», який щодня гостинно приймає 55 діток. Тому тут також покращили умови для безпечного перебування малюків в укритті. Кожен навчальний заклад самостійно вирішував, яке обладнання, меблі та техніка їм потрібні, але потреби, як виявилося, у всіх були схожі.
Ми для укриття отримали набір оргтехніки. Саме це нам дає змогу цікаво проводити заняття в укритті. Крім того, ми отримали книжкові шафи, де зберігаються речі дітей, бо на даний час в укритті немає діток, так як спокійно немає повітряних тривог. Також ми отримали меблі у вигляді столів, лавок. Ми отримали також аптечку, ліхтарики, обігрівачі, генератор, вогнегасники, пожежний щит. У спальній кімнаті там ось ліжечка, там ковдри, простиньки, подушки. Ну і також ось візьмемо дитячі санвузли, ось біотуалети, стелажі, електропоти для гарячих продуктів, для того, щоб приносити з кухні їжу, і тут саме дітки наші харчувалися.
Щоб діти могли не лише чекати завершення тривоги, а й розвиватися, у садочках незабаром з'являться настільні ігри, конструктори та дидактичні набори для цікавого дозвілля. До проєкту долучився й Сосницький ліцей імені Олександра Петровича Довженка. Тут благодійники також допомагають зробити укриття комфортнішим для учнів. Оскільки ліцей приєднався пізніше, частину планів ще втілюють. Але вже зараз в укритті з'явилися пожежний щит, рація на випадок перебоїв із мобільним зв'язком, біотуалети, кулери для води, комірки для речей, зручні пуфи та шафи.
А для більш ефективної організації навчання під час тривог класи забезпечили телевізорами, додатковими маркерними дошками, проєкторами, планшетами та ламінаторами. Невдовзі заклад отримає додаткові меблі, маршрутизатори для стабільного інтернету, настільні ігри, дидактичні набори та різні конструктори. Сосницька громада продовжує працювати над створенням безпечних та комфортних умов для дітей. І завдяки спільним зусиллям укриття стають не лише місцем захисту, а й простором для навчання, розвитку та творчості дітей.